Щосереди на Тернопільському вокзалі збирається особлива спільнота. Тут, серед шуму поїздів і кроків перехожих, Перша церква християн віри Євангельської проводить служіння для тих, хто потребує не лише теплого прийому, але й підтримки серця. Це місце стало островом надії для багатьох людей. Для багатьох християн це служіння стало особистим покликанням. Артем Яворський долучився до роботи, аби допомогти людям віднайти себе.
Є зараз в путах гріхах, які, в яких різні проблеми, які е, попали в скрутні ситуації в своєму житті. Надзвичайно приємно є бачити те, коли людина змінюється.
Проте найбільша сила цих зустрічей – це Слово Боже. Пастор Володимир Григорович Терещенко наголошує на важливості проповідування любові й прощення.
Ворожнеча між людьми, чи це в транспорті, чи це на вулиці, на жаль, вона існує, і цього зла не можна викорінити, перемогти. Але саме через Євангелію, через вчення Ісуса Христа ми можемо в цьому мати певний успіх і цього досягати.
Для тих, хто приходить сюди як потребуючий, ці зустрічі стають не просто можливістю отримати їжу, але й знайти духовний спокій. Дмитро ділиться, як ця підтримка допомагає йому як фізично, так і духовно.
Це є приємно. Що це для мене є, це є приємно. Ну, і підтримка духовна, і гос, ну, і духовна, і пісна. Правильно?
Не менш важливою є й турбота про матеріальні потреби. Ольга Канович розповідає про те, яку увагу приділяють приготуванню вечері.
Сьогодні на вечерю був дуже смачний е, гороховий суп, який готувала наша сестричка Надя, дружина, і печиво, компот, і канапки двоякі були дуже смачні. І дуже дякуємо щиро всім, хто долучається до тої роботи, хто дає кошти, хто збирає для того бідного, знедоленого народу, який не знає Господа.
І прошу надалі молитися за них, щоб вони впізнали Бога і щоб завжди в нас проходило це служіння в мирі і в спокої.
Ця робота була б неможлива без спільної підтримки. Диякон Володимир Гумницький дякує всім, хто молиться, допомагає фінансово та особисто долучається до служіння.
Я хотів би найперше подякувати всім, хто молиться за нас, хто дивиться, хто е, жертвує фінанси нам. Я дуже сильно дякую всім. Від того часу ми так підраховували в середньому десь десять-дванадцять людей вони померли. От. І до нас нові прилучаються, більше зараз прилучаються до нас це е, люди В П О приходять, приходять вдови дуже багато. Тому ми щиро дякуємо всім і просимо і надальше молитися. І те, що ви жертвуєте, ми не знаємо навіть до кінця, хто ви і, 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 і що, але я знаю, що бачить небо.
Це служіння не просто допомога, це справжній прояв Божої любові, що змінює життя людей і об'єднує серця у вірі та надії.